Ще один освітній заклад Коломиї отримав комп'ютерний клас. Цього разу подарунок вручили Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. Міжнародний благодійний фонд «Покуття» уже забезпечив комп'ютерним приладдям більше половини навчальних закладів. Надалі такі подарунки отримають усі школи міста.
Допомога дітям – це пріоритетне завдання благодійного фонду «Покуття», наголошує ініціатор створення фонду, народний депутат України Андрій Іванчук. І саме комп'ютеризація – одне із найважливіших завдань для благодійників. Адже сьогодні грамотність людини визначається не лише застарілими критеріями. Потрібно вправно володіти комп'ютером, наголошує Андрій Іванчук.
Чим більше ви будете приділяти цьому уваги, не дивлячись на те, заставляють, не заставляють, ви повинні цього хотіти. Тому набагато легше вам буде в житті. Тому що зараз так розвивається світ, якщо ви будете знати мову, будете вміти користуватися комп'ютерами, все буде у вас можливості кращі, більше зможете скористатися в житті всякими різними новими технологіями. Ви бачите, що зараз вже і підручники, вже навіть зараз є комп'ютерна освіта, коли всі дистанційно можуть здобувати і вищу освіту, і середню спеціальну. Так що я вам хочу побажати тільки самого-самого найкраще, щоб ви вчились, і все, що ви собі заплануєте в житті, щоб ви могли цього досягнути.
Відповідно до нової навчальної програми, інформатику починають вивчати вже в початкових класах, тому потрібно більше комп'ютерів, аби усі дітки добре засвоювали знання. Тому поповненню тішиться увесь колектив гімназії.
тридцять років тому пан Андрій був точно такого ж віку, як ви сьогодні зараз. І такий же був, бажаючи все знати, все вивчити, все пізнати. Так що перед вами беріть приклад, перед вами велике майбутнє в нашій державі.
До цього у гімназії був обладнаний кабінет інформатики, та дітки працювали у парах та за одним комп'ютером, каже учениця гімназії Анастасія Юрчишин.
Ми отримуємо більше освіти і більше можливостей, тому що у нас не поміщалося там в класі. Ми навіть по двоє деколи, деколи сідали за один комп'ютер, і це було дуже незручно. Ми нічого не співали, а зараз буде краще, більше можливостей.
Також народному депутатові показали і проблему гімназії. Це старенький спортзал. Він потребує капітального ремонту. В таких умовах діти продовжують займатися кілька десятків років. Керівництво закладу сподівається, що Андрій Іванчук допоможе їм вирішити і це наболіле питання.